Чекали, чекали і все-таки дочекалися. першого грудня Подільський міст у Києві відкриють для руху легкових авто. Проїзд буде доступний через новий тунель до Троєщини, але деяким видам транспорту рух все ж таки ще буде заборонений. Цей міст будували десятиліттями. Він став чи не найдорожчою спорудою в Україні. А ще за ці роки він обріс скандалами та корупційними схемами. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Його кошторисна вартість збільшувалася кілька разів. Він змінив купу будівельників і став чи не найдорожчим в Україні, але незабаром. З такими словами наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього мер столиці проїхався мостом і натякнув, що от-от це станеться. Кличко пообіцяв, що кияни будуть здивовані.
Було багато спекуляцій, бо в уявленні киян цей міст – це арка через Дніпро. Але всі, хто поїде через той міст, будуть здивовані, бо то дев'ять з половиною кілометрів моста у повітрі над островами і Дніпром.
І цей день настав. першого грудня дві тисячі двадцять третього року Кличко похизувався, що будівництво завершено. Мера столиці, звісно, це неабияк потішило, адже добудувати цей міст хто тільки не обіцяв.
Нарешті це відбулося. Всім скептикам та тим, хто намагався заблокувати роботи на об'єкті, скажу одне: шукайте тепер інші приводи для своїх маніпуляцій.
Тоді мостом міг рухатися лише спецтранспорт, автомобілі екстрених служб та автобусне сполучення для пасажирів з лівого берега на правий. Зокрема, на першому етапі тут працював автобусний маршрут номер сто одинадцять за напрямком станція метро Площа Українських Героїв, станція метро Лівобережна. Але от минув рік і від першого грудня дві тисячі двадцять четвертого цим мостом дозволять рух легкових авто та міського пасажирського транспорту загального користування. Про таке рішення Ради оборони міста Києва повідомив мер Віталій Кличко.
Зокрема, проїзд буде й новозбудованим тунелем, який сполучає мостовий перехід зі з'їздом на вулицю Петра Вершигори в напрямку проспекту Романа Шухевича та житлового масиву Троєщина.
Водночас для великовантажного транспорту Подільський мостовий перехід поки залишається закритим. Мер також дав, що роботи з благоустрою та облаштування прилеглої території біля новозбудованого тунелю завершать до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це відбуватиметься, не перешкоджаючи руху транспорту. Ця споруда дійсно вражає. Мостовий перехід двохярусний. На верхньому заплановані шість смуг для руху автотранспорту по три в один бік. На нижньому дві колії майбутньої четвертої гілки метро зі станціями Суднобудівна, Труханів острів і Затока Десенка. На правому березі міста естакада моста починається від перетину вулиць Верхній, Нижній Вал та Набережно-Хрещатицької. Далі перетинає Рибальський півострів, Труханів острів і, пройшовши через Русанівські сади, виходить на лівобережну частину Києва, де має йти двома гілками. Одна вулицею Бальзака на Троєщину, Друга – проспектом Алішера Навої, на Воскресенку, Райдужний, Північно-Броварський і Лісовий масиви. Але будівництво цього вражаючого мосту розпочалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Проте зупинилося майже одразу через брак фінансування. Хоча до генерального плану Києва цю переправу внесли ще за часів ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Два роки розробляли план і технічно-економічне обґрунтування. Тоді проєкт оцінили в сорок мільярдів сімсот один мільйон купонокарбованців. Побудувати міст планували за дев'ять років. І вже у дві тисячі другому планували гучне відкриття. Але в дев'яносто сьомому році роботи припинили знову ж таки через важке фінансове становище столиці. Тим не менш, у жовтні дві тисячі десятого в експлуатацію здали першу чергу мосту. До дві тисячі сімнадцятого року він начебто був збудований на п'ятдесят відсотків. За цей період кошторисна вартість робіт кілька разів збільшувалася, а обіцянки закінчити будівництво щоразу залишалися обіцянками. А щоб не перераховувати вам кожен рік, у якому виділялися все нові і нові суми, скажемо коротко. На все про все витратили майже двадцять мільярдів. А тому не дивно, що міст став ласим шматочком для корупціонерів, тож розкажемо про найгучніші справи. Правоохоронці з року в рік заявляли про масштабні схеми розкрадання, одну з яких зуміли вчасно зупинити у дві тисячі двадцять першому році. Тоді махінатори хотіли покласти в кишеню навіть не мільйони, а мільярди.
Слідством встановлено, що між ка пе «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» та ТОВ «Інвестиційно-будівельна компанія «Укрбуд» укладено договір щодо виконання проектних та вишукувальних робіт по об'єкту будівництво Подільського мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві, коригування. У подальшому ТОВ І Б К «Укрбуд» на умовах субпідряду залучило до виконання робіт ТОВ «Міжнародний проектний інститут», яким фактично і здійснювались роботи з розробки проектної документації по об'єкту. Однак, переслідуючи мету привласнення понад трьох мільярдів гривень бюджетних коштів з метою підписання відповідних актів, погодження яких є неможливим без затвердженої експертним звітом проектної документації, невстановленими особами підроблено від імені ТОВ «Міжнародний проектний інститут» проектну документацію по об'єкту будівництва та подано для проходження експертизи до Д П «Укрдержбудекспертиза».
І таких справ прокурори та поліцейські відкривали кілька. Добудовою Подільського мосту цікавилося і Національне антикорупційне бюро, і Нацполіція, і Антимонопольний комітет. НАБУ відкривали провадження ще у червні дві тисячі сімнадцятого року. Фігурантами тоді виступали заступник голови ка ем де а В'ячеслав Непоп, екс-директор дирекції будівництва шляхотранспортних споруд Роман Лісневський та особи, афільовані з керівництвом фірми генпідрядника. Також у вересні дві тисячі двадцять першого року про підозру службовій особі підприємства, задіяного будівництво Подільського мостового переходу, оголосила і Державна фіскальна служба. Там розповіли, що завдяки ухиленню від сплати податків мова знову зайшла про розкрадені десятки мільйонів.
Згідно з матеріалами слідства, службові особи одного із столичних підприємств-підрядників на замовлення генпідрядника упродовж дві тисячі двадцятого року здійснювали роботи на будівництві Подільського мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві. Основним замовником робіт є ка пе Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва. При цьому вказане підрядне підприємство відобразило у бухгалтерській та податковій звітності удавані фінансово-господарські операції з підприємствами, які мають ознаки фіктивності, нібито залученими для виконання субпідрядних робіт, що дозволило ухилитися від сплати податків до бюджету. Згідно висновків акту перевірки, проведення господарських операцій з придбання послуг, робіт у зазначених підприємств не підтверджується. Таким чином було безпідставно сформовано податковий кредит з П Д В та витрати на загальну суму майже двадцять мільйонів гривень.
двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року про чергову вручену підозру повідомила поліція Києва. Її отримав заступник директора комунального підприємства, оголошене за статтею «Службова недбалість». Правоохоронці з'ясували, що посадовець підписав акти прийому виконаних будівельних робіт, але з одним але. Вартість експлуатації будівельної техніки була в рази завищена. За попередніми висновками експертиз, сума збитків столичному бюджету складає двадцять чотири мільйони гривень.
В рамках досудового розслідування правоохоронці встановили, що у червні дві тисячі двадцять третього року заступник директора комунального підприємства «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» отримав від генпідрядної та підрядних організацій акти прийому виконання будівельних робіт та підписав їх, не пересвідчившись у відповідності обсягів витрат на експлуатацію будівельних машин.
Нагадаємо, що раніше фігуранту вже вручили підозру за цією ж статтею. Тоді внаслідок необґрунтовано завищених цін на пісок будівництво подорожчало на шість з половиною мільйонів гривень. Скільки ще таких темних справ крутиться навколо цього мосту, наразі, мабуть, не знає ніхто. Здається, ця епопея не скінчиться ніколи. А ви поїдете новим мостом у Києві? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.